Всім привіт! Любов – це досить дивна штука. Навколо неї завжди було дуже багато питань. Як наш мозок обирає, в кого закохатись? Чи можемо ми це якось контролювати? Як людиноподібним мавпам прийшло в голову торкнутись губами іншої людиноподібної мавпи і, головне, навіщо? Питань так багато, що добре, що в нас є наука, яка з більшістю з них вже розібралась. Проте є один нюанс. Все стало ще дивніше. Принаймні, окрім відповідей на попередні питання, ми ще й тепер знаємо, що ми закохуємось в людей, запах яких схожий на запах вашого батька. Антидепресанти можуть змусити вас розлюбити людину. Через яке захворювання людина ніколи в житті не може відчути закоханості, що є ідеальним варіантом для побачення, щоб закохати людину в себе. Чому інколи дружба переростає в кохання? І чи справді любов живе три роки, та чи може вона бути вічною? Про це сьогодні і поговоримо. Мене звати Іра, і я веду науково-популярний блог українською. Тут я розповідаю про те, як за допомогою знань з різних наук, когнітивістики, нейробіології, психології жити краще та щасливіше. Але сьогодні у нас старий, добрий, науково-популярний випуск. До того ж великий випуск до Дня всіх закоханих, в якому ми нарешті розберемось питаннями, які хвилювали людство, мабуть, ще з початку його існування. Поговоримо про любов. Чи закоханість, чи симпатію. Окей, давайте для початку розберемось, це одне й те саме для нашого мозку, чи різні процеси? Чи це якісь категорії, і якщо так, то як їх тоді розрізнити? Насправді це різні процеси, і наш мозок та гормони теж реагують на них зовсім по-різному. Тож почнемо із найпростішого. Але перед тим, як ми приступимо, не забудьте підписатись на мій канал, якщо ви ще до сих пір не підписані. Від вас потрібна всього одна секунда просто натиснути на кнопку нижче, але цей процес вже допоможе вам бачити в своїй стрічці YouTube більше цікавих відео. А мені дозволить частіше їх знімати.
Ще забула сказати, що якщо ви хочете допомогти з розвитком цього каналу, то ви також це можете зробити по посиланню під відео, там є банка для донатів. Якщо ви просто хочете сказати дякую за корисний цікавий контент, мені буде супер приємно, я буду дуже вдячна. Мені якраз лишилась там невеличка сума для того, щоб я змогла собі купити камеру, яку запланувала для зйомки наступних відео.
Симпатія. Вона порівняно з закоханістю і коханням така, знаєте, ненав'язлива штука. Не дивлячись на те, що симпатію легко переплутати з легкою закоханістю, її можна відрізнити від неї по таким ознакам. Нам може подобатись не одна, а одразу декілька людей, а при закоханості такого немає. Нам симпатизує лише кілька якостей в людині, і це обов'язково щось із зовнішності або манери поведінки. Немає бажання постійно перебувати поруч. Симпатія – штука не постійна, вона може згаснути, може переключитись на іншого. Чому ж тоді це не просто легка закоханість, може спитати хтось. Ну, можливо, з якоїсь сторони достатньо схоже. <laughs> Ні, якщо їх порівняти, то симпатія – це маленька, весела, легенька дитяча каруселька, А закоханість – це пекельні американські гірки. Закоханість. Той, хто хоч раз в житті переживав блискавичну закоханість, ніколи не скаже, що це було його особисте добре продумане рішення. Закоханість просто навалюється на людину, це ніби якась автоматична, майже тваринна реакція з ейфорією і такими всіма тілесними штуками типу серцебиття, виділення поту, безсоння, з емоційною залежністю, гостро зосередженою увагою, нав'язливими думками про партнера, власницьким бажанням захищати своє і відчуттям неймовірної енергії. Можна було припустити, що такі важливі рішення, як вибір партнера та створення сім'ї, мала приймати наша усвідомлена префронтальна кора мозку. Саме та наша улюблена частина, яка відповідає за планування майбутнього, зважування за і проти, логіку, обдумування, усвідомлення, самоконтроль. Загалом вона відповідає за все, що ми вважаємо розумним. Але ні, при закоханості нами правлять розташовані глибоко в мозку структури, які керують несвідомими процесами. Одна з головних в цьому випадку система винагороди вашого мозку. І винагородою в цьому випадку, звісно, є сам партнер. А керувати парадом починає нами всіма улюблений дофамін, який стимулює центри задоволення в мозку. Дофамін активує систему винагороди, роблячи кохання приємним досвідом. Дуже подібним, до речі, до ейфорії, яка виникає при вживанні заборонених речовин та алкоголю. Ну, задоволення то задоволення означає, що наша закоханість має бути якимсь приємним для нас досвідом. Правда ж? Так, але не все так однозначно. По-перше, схожість нашої закоханості з залежністю від заборонених речовин – це вже проблемка. Саме через це у вас буквально в прямому сенсі може початись ломка при розлученні. От прямо справжня залежність від партнера, від тих емоцій, які він давав, схожа на залежність від речовин. Наукові докази цього можна знайти в багатьох дослідженнях, але я особливо люблю дослідження Каліфорнійського університету дві тисячі дванадцятого року. Воно показало, що плодові мушки-самці, які не брали участь у розмноженні, випивали в чотири рази більше алкоголю, ніж плодові мушки, які мали пару. Бо алкоголь активує той самий центр винагород, просто це інший спосіб туди достатись. Мухи, які запивають алкоголем свою самотність, це щось нове. Тим часом рівень серотоніну, того гормону, який контролює апетит і тривожні думки, падає. І стає такого рівня, як у людей із обсесивно-компульсивним розладом. Йдемо далі. Наша мигдалина, яка контролює реакції на страх, допомагаючи людям лишитись в безпеці в небезпечних ситуаціях, просто перестає нормально працювати. Через що ризикувати ви схильні більше, страху відчуваєте менше і готові робити абсолютно божевільні вчинки, до яких, якби у вас не було закоханості, ви б навіть не додумались. І головне, нейронний механізм, який відповідає за критичне мислення, в тому числі критичне мислення з приводу людей, в яких ми закохані, також вимикається.
Якщо ви колись думали, як це ваша подруга могла б почати зустрічатись з таким ідіотом, знайте, в неї просто не працюють частини мозку, які б це помітили. До речі, як мозок обирає, в кого нам закохатись? Ми вже розібрались, що це несвідома реакція, якою ми могли б керувати. Окремі частини нашого мозку в якийсь момент вирішують: о, це воно, це те, що нам треба. Причому інколи наш мозок це робить буквально з першого погляду. Так, а закохатися з першого погляду взагалі можливо? Що про це каже наука? Нейробіолог Габі Отолейкіте та біологічний антрополог Хелен Фішер вважають, що наші мізки дійсно можуть якимось чином так швидко обчислити, що ця людина попадає в точно в центри наших точок любові. Це чимось схоже на реакцію страху в нашому мозку. Страх може бути активований в будь-який момент. І радість так само, і смуток, і це романтичне відчуття закоханості також так само. Воно не тільки просто інколи так трапляється, з якої сторони досить вірогідно, що так було задумано нашою еволюцією з самого початку. Наші предки жили невеличкими групами, і коли хтось з них зустрічав самця або самицю з іншої групи, яка генетично від них відрізняється, треба було діяти швидко, а то завтра його тут може вже не бути. То по яких критеріях ваш мозок обирає цю людину? Звісно, всі критерії ми не знаємо, але те, що нам відомо, ну, це просто треш, якщо чесно. Є, звісно, стандартні риси, які ми, як людський вид, просто вважаємо привабливими. Зазвичай це якісь еволюційно важливі штуки, які вказують на те, що ваше потомство буде здоровим і гарним. Так, природа не дуже романтична, вона скоріше практична. Тому нам швидше сподобається, наприклад, широкі бедра у жінок, тому що це вказує, що вона здатна до вдалих пологів. Або там симетричне обличчя, тому що велика асиметрія в тілі і в обличчі вказує на якісь проблеми з організмом скоріше. Це можуть бути якісь хвороби, але головне – це запах. От вам факт, який взагалі не романтичний. Наші рецептори дуже багато щитують всього саме по запаху. Наприклад, якщо в людини є якісь хвороби, навіть приховані, то велика ймовірність, що ця людина вам просто не сподобається, якою б класною вона не була. Навіть більше, ваш ніс, умовно, зчитує Д Н К іншої людини. В одному дослідженні жінок просили оцінити запах футболок, в яких спали різні чоловіки. Загалом жінки віддавали перевагу чоловікам, які мали профілі генів стійкості до хвороб, які доповнювали їх власні, щоб максимізувати шанс того, що дитина народиться без цих вад. До речі, це і є основною причиною того, чому ми цілуємось. Це така дивна штука. Ви ніколи не задумувались, в який момент і головне чому якійсь древній людиноподібній мавпі захотілось всунути свій рот в рот іншої людини?
З людьми це більш-менш зрозуміло, але як це сталося з нашими тваринними предками? І насправді це все теж суто практично. Губи – це один з найтонших шарів нашої шкіри, і він весь в нервових закінченнях. Це допомагає організму визначити температуру, смак і запах іншої людини. А за допомогою запаху, як ми вже говорили, наш організм зчитує дуже багато інформації про іншу людину. Здоров'я його імунної системи та здатність мати з вами здорових дітей. І щоб цей процес був для вас, як для людини, приємний, і вам хотілося добровільно проводити такі лабораторні домашні тести на сумісність, поцілунок викликає сильний викид гормонів дофаміну і серотоніну, що якраз і змушує вас хотіти цього і повторювати знову і знову. Інколи те, наскільки запах іншої людини важливий, переходить всі межі. Зараз буде факт, який ви навряд чи хотіли б почути. За статистичними даними, ви з більшою вірогідністю одружитесь з людиною, яка за зовнішніми ознаками схожа на вашого батька протилежної статі. Ну і що тут такого, скажете ви, ніби всім, в принципі, відомо, що жінки часто шукають партнера, схожого на батька, а чоловіки навпаки, партнерку, схожу на матір. Але ніхто не попереджав, що це стосується також запаху. Тобто ми, жінки, з більшою вірогідністю оберемо партнера, який пахне як наш батько, а хлопці, відповідно, навпаки. І є ще багато таких нюансів. Наприклад, ви знали, яка ідеальна ідея для побачення, щоб закохати в себе свого партнера? Американські гірки, банджі-джампінг, походи в гори і загалом будь-що екстремальне. Мадлен Фуер, професор психології, підказує це, бо знає, що люди з більшою вірогідністю закохуються, якщо в них б'ється серце і підвищується температура. Хоча вона підказує, що це працює лише в тому випадку, якщо ця людина вже вважає вас симпатичним. Дослідження показує, що побачення на американських гірках з людиною, яка взагалі не вважає вас привабливим, навпаки, відштовхує вас від неї. Отака от цікавинка. Але не все так погано, не спішіть розчаровуватись, ми закохуємось не лише по Д Н К, там запаху, температурі і серцебиттю. Тут все значно більш мило і радісно. Нарешті хоч щось романтичне в цьому відео, а то одна слина, запах і бажання здорового потомства. По-перше, нам дуже подобаються люди, які просто схожі на нас. Можливо, ваш ніс і шукає інший генний профіль, але це не заважає вам приваблювати однодумців. Одне дослідження за участі тисячі п'ятсот двадцяти трьох пар, яке аналізувало схожість індивідуальних рис особистості, виявило, що особистості щасливих пар синхронізуються у вісімдесят шість відсотків випадків. О, ну це вже прям мило і трішки егоїстично. Ще сильно впливає ваш досвід протягом життя до того, як ви зустріли цю людину. Попередні дослідження виявили, що якщо ви берете обличчя та поєднуєте його з позитивною інформацією, це обличчя виглядає більш привабливим, А обличчя, схоже на нього, також виглядає більш привабливим і навпаки. Тож, ви, наприклад, живете своє життя, маєте друзів і інших людей, з якими у вас є позитивний досвід. І з часом можете прийти до того, що риси їхнього обличчя будуть для вас більш привабливими. І люди, схожі на цих людей, які асоціюються у вас з позитивом, також будуть здаватись вам більш привабливими. Так, підождіть, стоп. То що виходить, що протилежності насправді не притягуються? Ні, насправді це працює тільки з магнітом. Це окремо вивчали, досліджували, проводили експерименти, але так і не знайшли жодного доказу того, що люди з протилежними рисами і взагалі протилежні один одному хоч якось притягуються і мають хоч якусь сумісність. Навпаки, ми шукаємо людей, які схожі на нас, що, звісно, не заважає тому, що декілька рис у вас все-таки можуть бути протилежними і ви просто будете доповнювати один одного. Але в цілому ви не можете жити з людиною, яка є абсолютною протилежністю вам. Це навіть уявляється якимось неприємним. До речі, про те, як змусити людину в вас закохатись. Одне відоме дослідження, дуже відоме, показало, що для цього достатньо всього тридцять шість питань. Ці питання розробив вчений доктор Артур Арон. Це тридцять шість питань, які починаються доволі безневинно, типу, чи хочеш ти стати відомим? І поступово доходять до дуже глибоких і навіть особистих, таких як «якби ви померли сьогодні ввечері, про що б ви найбільше шкодували, що не сказали комусь?» Так от, дослідження. Він об'єднав абсолютно незнайомих раніше учасників дослідження в пари, і кожен з них виходив з різних дверей в одну кімнату. Сідали один навпроти одного і протягом сорока п'яти хвилин кожен з них відповідав на цей список з тридцяти шести питань. А потім ще чотири хвилини вони мали мовчки дивитись один одному в очі. Арон і його команда порівняли цю групу з контрольною групою, яка також сорок п'ять хвилин спілкувалась, але вже їм дозволяли говорити просто на вільні теми. І у групі, в якій задавали питання, повідомили про більше почуття близькості і інтимності. А одна пара навіть одружилась після шести місяців після цього експерименту. До речі, кажуть, що вони запросили всю команду, яка проводила дослідження, на своє весілля. So cute! До речі, є навіть в New York Times стаття однієї журналістки, яка випробувала на собі своєму знайомому цей експеримент, і у них також все вийшло. Звісно, це не чарівна пігулка, яка допоможе завжди в ста відсотках випадків закохати в себе будь-яку людину. Але якщо у вас є хтось, з ким ви відчуваєте хоч трішки взаємну симпатію, то це дійсно з великою вірогідністю спрацює. Але як можна пояснити це, чому це працює? Механізм, який викликає ці почуття, можна описати двома словами: Прихильність і самооцінка. Відповідаючи на ці особисті питання, ви відкриваєтесь один одному. До того ж, дуже глибоко створюючи великий рівень відданості з обох сторін. Більшість побачень не перетікають в довготривалі стосунки не через відсутність сумісності, а через відсутність глибини і відданості. А ще обмін інтимною інформацією підвищує самооцінку одержувача цієї інформації. Якщо мій партнер хоче поділитись зі мною своїми найінтимнішими таємницями, то в мене, мабуть, добре виходить вибудовувати стосунки. Це почуття самоповаги просто змушує нас почуватися добре. І також приваблює до людини, яка викликає в нас ці позитивні відчуття. Отже, в цьому експерименті дві сили прихильності діють на них обох, якраз і створюючи цю близькість. Підсумовуючи те, як наш мозок обирає, в кого не закохатись, можна привести аналогію з якоюсь грою, де, щоб закохатись, потрібно набрати необхідну кількість балів. Пахнеш як мій батько – плюс два бали. Симетричне обличчя – плюс один бал. Маєш таке саме бачення життя – плюс десять балів. Несумісний по Д Н К – мінус три. І якщо ця людина для вашого мозку набрала необхідну кількість балів, це меч. Причому наскільки дивовижно, що наш мозок здатен зчитувати таку велику кількість інформації буквально за першу зустріч, а ми навіть не усвідомлюємо це. Але, звісно, не завжди, інакше не було б такого явища, як раптова закоханість у друга. Коли ви дружили два роки, а потім раптом помітили, що між вами є щось більше. Тут зараз хтось має сказати, а тому що не буває дружби між чоловіком і жінкою. Хтось з них в будь-якому випадку буде закоханий. Чому взагалі інколи дружба переростає в стосунки? Насправді, саме питання поставлене невірно. Ми чомусь думаємо, що будь-які стосунки починаються з симпатії або відразу з закоханості. Але насправді то наука довела, що більшість стосунків починається як справжня дружба. Причому не дружба, а по-справжньому. Більше сімдесят відсотків учасників дослідження показали, що вони не відчували ніякого романтичного потягу до свого майбутнього партнера. І лише через один-два роки це переросло в дещо більше. Так, закохатися з першого погляду все так само можливо, але більше стосунків все-таки починаються з дружби. І обидва ці процеси легко пояснюються еволюцією. Якщо закоханість першого погляду дана нам, щоб швидко закохатись в незнайомця з іншого племені і з іншим Д Н К, щоб не втратити свій шанс, то кохання з дружби вигідне тим, що ми вже вважаємо людину надійною, а значить, вона буде і надійним партнером для продовження роду. Оскільки обидві поведінки еволюційно вигідні, то і обидві збереглись до нашого часу. Шкода лише, що в світі існують люди, які ніколи в житті не зможуть закохатись. А все через рідкісне захворювання під назвою гіпопітуїтаризм.
Сумно, так, але з іншої сторони є, наприклад, люди, які через більшу кількість окситоцинових рецепторів в прилеглому ядрі мають більшу ймовірність утворення парних зв'язків протягом усього життя. Тобто вони частіше закохуються, мають більшу кількість стосунків і партнерів. І це все тому, що просто вони народились з таким влаштованим мозком, це вони не контролюють. До речі, по цій же причині вам слід бути обережним із антидепресантами. Прийом селективних інгібіторів зворотнього захоплення серотоніну, таких як Прозак, зменшує систему серотоніну в мозку, а це знижує систему дофаміну. Тож із меншим рівнем дофаміну ви, ймовірно, послаблюєте свою здатність відчувати інтенсивне романтичне кохання. Є реальні історії про людей, які приймали такі ліки і раптом розуміли, що не відчувають більше пристрасті до свого партнера і навіть що вони його розлюбили. Майте це на увазі, і саме для цього вам потрібен професіонал, який вам їх назначить. Добре, ми розібрались із закоханістю, але що ж тоді таке кохання? Чим вони відрізняються? Окей, що ми знаємо про почуття закоханості? Залежність від заборонених речовин, О К Р, вимкнуті частини мозку, які відповідають за самоконтроль, страх, логіку і критичне мислення. Непоганий набір, слухайте, зі сторони звучить дуже страшно, але всі ми знаємо, що в моменті нас це не хвилює і ми кайфуємо від процесу. Нас мало хвилюється, що коїться в тому нашому мозку, нам просто приємно, класно. Особливо, якщо ця закоханість взаємна. Тим більше рано чи пізно цей період все-таки закінчується. Через період від шести місяців до півтора року рецептори нашого мозку звикають вже і до людини, і до емоцій, які вона викликає, і до її вчинків, якими б, можливо, приємними і турботливими вони не були, і весь цей хімічний хаос у нашій голові нарешті заспокоюється. При більш тривалій закоханості нарешті активізується передлобна кора, передня частина мозку, в якій відбувається планування і зважування і критичне мислення. І коли стосунки двох людей стабілізуються, активація осі стресу та скачки рівнів гормонів припиняються. І це саме той момент, коли більшість пар розлучаються. Ці ті самі біологічні рожеві окуляри нашого мозку нарешті припинили працювати, і ми побачили людину такою, якою вона є, а не лише нашу проекцію на ній, з усіма її недоліками. Саме тому кажу, що любов живе три роки, бо вважається, що це максимальний термін, коли ми можемо відчувати цю закоханість. Тож насправді це не любов живе три роки, а закоханість. І після неї починається вже ні, не кохання, а період, який в народі називають притирками. Це коли партнер став нам звичним, а отже гормони не реагують вже на нього так різко, і ми нарешті починаємо бачити справжню людину з усіма її мінусами. Пам'ятаєте, на початку закоханості у нас ніби вимикається префронтальна кора, яка відповідає за критичне мислення І критичне оцінювання людини. У нас нарешті активізується та наша, як пам'ятаєте, префронтальна кора, яка бачить всі недоліки людини і бачить всі точки, в яких ви не сходитесь, ну, абсолютно. Це дійсно схоже на метафору з рожевими окулярами, але це абсолютно реальні процеси нашого мозку. Тут ми нарешті починаємо мислити свідомо і свідомо обираємо, підходить нам цей партнер для подальшого життя чи ні. І якщо ви пережили цей період турбулентності, вітаю вас! Справжнє кохання починається лише тут. То чим же цей період справжнього кохання відрізняється від тої закоханості? Ви поважаєте інтереси і цінності один одного, навіть якщо ті суперечать вашим власним. Приходить усвідомлення, що рідніше і ближче у вас нікого немає. У парі зароджується справжня близькість, і ви впевнені, що разом, скоріше за все, назавжди. Комусь, хто вже звик проживати блискавичні закоханості за закоханістю, звичайне спокійне кохання може здатися як любов вже закінчилась, емоції вже не ті, але насправді це справжнє, довге кохання і є значно спокійнішим саме по собі. Але натомість ви стаєте значно ближчими. І ні, це не звичайне звикання, це любов. До речі, про нього всі мріють про вічне кохання, але чи може воно бути таким? Люблю науку за те, що вона вже тобі може дати відповіді на те, що ти в своєму житті сам, е, ну хто знає, чи дізнався б. І новини з цього приводу в мене просто прекрасні. Дослідження дві тисячі одинадцятого року показало, що можна бути шалено закоханим в когось після десятиліть шлюбу. Дослідники провели ем ер те-сканування мозку пар, які живуть разом в середньому двадцять один рік. А також просканували учасників, які нещодавно закохались, порівняли ці два ем ер те і виявили в тих тривалих шлюбах таку ж саму інтенсивність активності в багатих на дофамін ділянках мозку, як і в мозку недавно закоханих пар. Ні, ну ви просто уявляєте? Стрес, хвилювання і страх втрати, які бувають на початку стосунків, проходять, а всі позитивні емоції і те саме романтичне кохання дійсно може лишитись до кінця життя. Особливо, якщо ви використовуєте в довготривалих стосунках ті самі сім правил, які допомагають на рівні мозку і хімії в нього через тривалий час все ще відчувати це романтичне відчуття та любов один до одного. Це ті самі правила, якими я вже ділилася в своєму інстаграмі, тож я не буду їх ще раз повторювати. Якщо ви ще не бачили, перейдіть по посиланню в описі і шукайте в цьому хайлайтс. Це буде цікаво як людям, які вже багато років в стосунках, як я, так і тим, в кого стосунків зараз немає. Бо ви будете знати, що саме можна робити, щоб ваше кохання було з вами до кінця вашого життя. На сьогодні все. Чудового вам дня всіх закоханих, якщо ви дивитесь це відео до чотирнадцятого лютого. Неважливо, чи ви проводите його своєю парою, чи з улюбленими друзями, чи з улюбленим собою. Відмічайте в сторіс те, як ви дивитесь це відео. Серед тих, хто зробить такі відмітки, я цього разу оберу кілька людей, яким подарую мої улюблені книги, ті, що були одними з найкращих, які я читала за своє життя. Тож я думаю, це буде для кількох із вас дуже класним подарунком. Підписуйтесь на мій інстаграм обов'язково. Не забудьте підписатись на цей канал і ще побачимось!